Привіт, друзі! І сьогодні я буду зрівняти танки М7 та Хедзер. В М7 здоров'я 530, а в Хедзер 490. М7 польот 120, а у Хедзера 160. В М7 перезарядка 8,6, а в Хедзера 5,7. В М7 броня 60, ой, 78, а в Хедзера непробиваємость 85. В М7 броня 67,8, а в Хедзера 47. Швидкість в М7 27, а в Хедзера 21. В М7 розвертання 37 і 55. Хедзера 47 і 99. Всім пока, підписуйтеся на канал і ставте лайки.